Йо-моє, це як великі яйця динозавра.
То від нас теж.
Якщо це відео набере
Хоч п'ять лайків.
<laughs> п'ять лайків хоча б, то ми їдемо ще, ще кудись.
Ага, знаєте такі. Ой, боже, ти очі.
Ще набожити очі. На... Це печера, там де такі, коротше, отвори є.
О,
Водоспад.
Золоті мости, також відомі як Морени, це місцевість у горах Вітоша, яка знаходиться у Болгарії. Вони являють собою найбільшу кам'яну річку у цьому районі. Вони розташовані на висоті від тисячі триста п'ятдесяти до тисячі п'ятисот метрів вздовж річки Владай. Назва походить від лишайника золотистого кольору, який покриває великі камені. За іншими даними, назва походить від золотого піску, який колись тут знайшли. Від Золотих мостів ви можете піти до гори Чорний Врих двома основними маршрутами.
Як ти гадаєш, звідки ці камні тут з'явилися? Твій коментар стосовно цього.
хтось завіз сміття.
Гарний парканчик. Гарно все так зроблено. Якесь таке от питання, чого у нас так не можуть зробити. Зі сходами, з...
Не можна не розуміти?
навести каміння. Там якась вода, водоспад, коротше. Якийсь. Але прикол такий, що тут є сходи.
Ти ж
Давай, люба моя, давай.
Ого.
Ще чуть-чуть.
Ну, так для того, щоб їсти.
І ми дійдемо з тобою в рай. <laughs> Давай.
Тут такі дерев'яні сходи пішли. По ним якось приємніше ходити.
О, якісь миша побігла походу.
Да. Може на відео буде десь. Це буде заповільнено. Зараз так миша так. Фу!
Так атакує.
За ногу.
І від'їдає твоє сало.
І від'їдає моє сало.
А диви, що за люди?
Що там?
Чи військово сидить? Вони з того боку зайшли, що з того боку відійшли.
О, нічого собі. Ого, оце тут камні.
От як ти знаєш, не спиш, знаєш, що це?
Що це? Йо-моє. Це як великі яйця динозавра. Юх. Якийсь Jurassic Park. І там знизу вода ще й лється. Це дуже стрьомно якось насправді. Я йду. Ого. Йо-моє. Якесь реально яй... на яйця динозавра похоже. Це тут трохи камінчиків. Таке, коротше, порівняння зі мною камінь один невеличкий. Це капець. Вау. А там знизу, коротше, вообще тупо. Йо-моє, туди можна впасти і все. О, чуєте? Вода. Там знизу вода. Там тупо такі печери, що із каміння.
Дорога в лісі.
В дорозі.
Ліс в дорозі. Дорога лісова. Дорога. Поводичка між деревами. Вода тепла, я такого не бачу. Прямо от. Дивись, яка чиста. Дуже-дуже чистенька водичка. Десь по коліна, ні? Ні, на по коліна нема. Як тут спускаються на велосипеді.
Странно. Ну тут так, який туди піднімався. Може, так купили, можна сказати.
Ні, ні. Цей шлях не такий на відео виглядає, як насправді він є. Маю на увазі не такий, типу, якщо нормально поставити, то десь отак буде.
Такий тернистий.
Мені здається. Або ні. Ну, коротше, тут постійно підйом. І трошки тяжко. Прийшлося зняти аж курточку. І її так іменно по-моднячому зав'язати. Збоку поті... потічок. Прикольно так виглядає. Дорога, потічок, ліс, кохана. Все докупи. Ну і автор цього відео. Так що підписуйтесь, подписчики.
Так що добре, добре дошли на наш канал.
Подписчики, та добре дошли на наш канал.
Скажи, добре дошли на наш канал. І, як казали там в церкві, підписуйтесь.
Як казали в церкві, підписуйтесь.
Коротше.
Бо, бо інакше куртку замочиш.
Замочив, все мокре.
То мене вже боженька покарав за такі слова.
Я мовчу.
Да, як воно робиться. Все, тепер я став плюс десять до професіоналізму в горах. Achieved unlocked. Які твої будуть коментарі?
Я хочу морозива.
Ну це не дуже такі туристично-походньові коментарі. Ідеш, ідеш, і тут електроопора. Тому що тут електрика. Електрика, яка йде отуди.
Ідеш, ідеш, і там сидить. Річечка.
І тут це написано «Не секачвай, високого напряження, опасно за живота».
Знаєш, який там
Йдемо туди, йдемо на звуки води.
Ти ж калабані собаки. Як той пес.
Шкаби колобанські походи. Be careful. О, тут взагалі ціла купальня. Тут купальня. Можна купатись. У, тут така глибинка нормальна. Дуже смачна водичка.
Але це все прям дуже схоже на хом'яку.
А ти що, не можеш сказати?
Я вічно забуваю, вообще фігово дуже говорю на камеру особливо.
Ну то все, давайте, якщо вам сподобалася наша розходка, підписуйтесь, ми запишемо ще, що тут є багато місць.
Дуже багато місць цікавих, але, типу, ми не так часто вибираємося, тому що ми гнилі.
Це на що ти додавав?
<laughs>
Так все гарно було сказано.
Я це виріжу. А може й ні.